Слава Україні! Я Іван Дерейко, і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми започатковуємо нову рубрику «Кіно для дорослих». Ні, це не буде смакування фільмів з полуничкою, навіть дуже історичних. І кіносценаріїв ми поки теж не пишемо. Хоча хочеться іноді чогось такого врізати, щоб дух захоплювало.
Закрученого шпигунського трилеру з елементами еротики, багатьма елементами еротики.
Але це може десь колись, потім, після перемоги. Наразі ж ми зосередимося на вже знятих історичних фільмах, художніх, документальних, мокюментальних, є і такий жанр, які би нам хотілося вам порадити чи навпаки відрадити, або ж розповісти щось цікаве. Сьогодні ми розкажемо про культове радянське і культове нацистське кіно та як українці зуміли показати себе у протистоянні двох тоталітаризмів. Їм на зло. І зробимо ми це на прикладі одного фільму «В бій ідуть тільки старики» нашого видатного земляка Леоніда Бикова. Саме так назву переклали тоді для україномовних плакатів. Стариками у стрічці називають молодих пілотів, які вже встигли здобути бойовий досвід. Людям старшого покоління... Ну добре, людям мого покоління не потрібно розповідати, чому цей фільм був культовим. Для молоді ж пояснимо. Тільки за перші півроку прокату його подивилось 44 мільйони глядачів в одному лише СРСР. Завдяки чудовій роботі сценаристів, одним з яких був сам Леонід Биков, фільм вийшов на диво життєвий і людяний, а його діалоги розійшлися на цитати.
Лейтенант, возле самолета не курите.
А я не затягиваюсь.
В 19-м сонете Шекспир сказал: «Гуляй, Вася».
О, солдатская заповедь. Подальше от начальства, поближе к кухне. Потопали.
На відміну від безлічі ідеологічно вивірених радянських фільмів про війну, типу сталінського падіння Берліну, самовиправдального «Батальйони просять вогню» чи монументальної епопеї Озерова «Освобождення», тут немає мудро непогрішних генералів, комісарів, фанатичних солдатів, які тільки й мріють загинути погероїчніше.
І провідна роль компартії якось майже непомітна. Зате є купа яскравих моментів з прифронтового побуту. Біль від постійних і численних втрат, фронтове кохання, успіхи і невдачі. Є ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Один із головних героїв переживає психологічний зрив, за який сам себе картає, і з якого начебто виходить, але потім фактично чинить самогубство в бою. Є неуставні звернення і підколювання командирами солдатів і солдатами командирів, де ті й інші розмірковують, що більше налякає асів Люфтваффе – зграя непідготовлених курсантів, жовторотиків чи нижня білизна застигнутого зненацька командира. Щось подібне ми можемо бачити тільки у найкращих, власне, радянських фільмах про війну «Ати-бати йшли солдати» цього ж Леоніда Бикова чи «На війні, як на війні» Віктора Трегубовича. У «Стариках» навіть є випивка на фронті – 100 грам горілки за збитого ворога чи кружка спирту в землянці за знайомство. Це явище було, якщо не табуйоване в СРСР, де вічно боролися з пияцтвом, то достатньо замовчувано.
Будем жить, пехота.
Ну, могем.
Не могем, а могим.
<laughs> Хорошо.
А ще ескадрилья головного героя, українця капітана Титаренка, в перервах між боями займається музикою. Організувала свій оркестр, виступає з концертами. Цей і багато інших моментів Леонід Биков запозичив зі спогадів реальних пілотів, ветеранів. Так, джазовий оркестр був у 5-му гвардійському авіаполку Червоної армії, а його диригент Віталій Попков мав позивний «Маестро», як і головний герой фільму. Прізвище Титаренко взяте у другого номера повітряної ланки іншого українця, пілота-винищувача Івана Кожедуба. А ідея намалювати ноти на літаку запозичена у штурмовика Василя Ємельяненка. Цей чорно-білий фільм досі популярний на пострадянському просторі. А у 2009-му його навіть кольоризували спільними зусиллями Московського Первого канала і депутата забороненої нині партії регіонів Нестора Шуфрича. Донька режисера Мар'яна через суд довела, що кольоризація була незаконною і спотворила авторський задум, у якому чорно-білі кадри фільму органічно спліталися з воєнною хронікою. Біографи режисера твердять, що пробивання фільму крізь перепони радянської ідеології і бюрократії на всіх етапах – це особистий подвиг Леоніда Бикова. Бо влада чомусь чинила перепони на кожному етапі, не приймала сценарій, саботувала зйомки, гальмувала виділення реквізиту. Партійна цензура у Києві була на порядок жорсткішою, ніж в Москві чи Ленінграді, бо в УРСР нещадно боролися з проявами зловісного українського націоналізму і всіляких інших спотворень радянської дійсності, тому заборонити намагались геть усе. Фільм став можливим лише тому, що сценарій був переданий і дуже зайшов авіаційним генералам-ветеранам, зокрема найкращому радянському асу Другої світової Олександру Покришкіну.
Він розпорядився надати студії учбово-пілотажні літаки Як-18, віддалено схожі на винищувачі Ла-5, а чеський Злін-26 зіграв Месершміта. Тільки в «Кукурузнику 2» був справжнім. Згодом військові лобіювали вихід фільму на широкі екрани, бо цензура його півроку не пускала через недостатньо героїчний і легковажний образ фронтовиків, зображення конфліктів і побуту, невиразність керівної ролі партії, постійне акцентування на важких втратах. Тобто за все те, що робило стрічку настільки чудовою і нестандартною. А ще заборонило дублювати українською, бо тоді, цитую, зникне дуже важлива для фільму тема інтернаціоналізації. Справа в тому, що в СРСР свобода творчості режисерів була строго регламентована двома речами. Перше – держзамовлення на певні фільми визначеної тематики із наперед визначеними акцентами. Про це повідомляли на початку фільму прямим текстом або відповідною символікою замовника. Друге – тематичні плани для кіностудій. Треба було зняти стільки-то фільмів про щасливе життя колгоспного селянства, стільки-то про трудові подвиги пролетаріату, а ще про необхідність служби в армії, підкорення цілини, невтомну роботу радянських міліціонерів і підступи іноземних шпигунів. І про велику перемогу, звичайно ж. Чого ж хотіли партійні бонзи? Парадокс, але це стало відомо тільки в 90-х після розпаду СРСР. Бо тоді ми побачили нацистський фільм про цю війну 41-го року «Штукас». Це скорочення від німецького «Штурцкампфлюгцойг» – пікірувальний бомбардувальник. І фільм виглядає просто клоном стариків. Тут теж війна, тільки не німецько-радянська, а німецько-французька. Теж співоча ескадрилья, тільки не винищувачів, а бомбардувальників. І грають вони не в оркестрі, а в 4 роки на піаніно. Схема фільму та ж, послідовність бойових і побутових сцен з відслідковуванням доль головних героїв. Схожі другорядні персонажі, наприклад, бортмеханік, який кумедно бідкається через пошкоджений літак. Є фронтове кохання, але показане позитивніше, побіжніше, ніж у Бикова. Один з головних героїв теж зазнає ПТСР, але сам з нього виборсується, коли чує мелодію, яку грали в його ескадрилі, і знову кидається завзято бомбардувати ворога. Іншого героя збивають, як і Титаренка, і він навіть потрапляє в полон, але теж повертається з трофеями, тільки у вигляді французьких бранців. Всі німецькі пілоти такі ж молоді, веселі жартівники, як і в стариках. Вони теж постійно кепкують один з одного і зі свого командира, а він, як і його радянський відповідник, так само стурбовано чекає на них із завдань. Всі теж випивають, здебільшого французького вина, і сумують за рідним німецьким пивом. У німецькому фільмі яскравіше показана бойова компонента. На відміну від небагатої студії Довженка у 70-х, німецька УФА в 41-му могла задіяти більше акторів, реальні однострої, а що важливіше, справжні німецькі панцерники, трофейні французькі танки, гармати і кулемети, а найбільше бойові літаки, передусім знамениті штуки.
Вони тут літають, пікірують, маневрують на землі, перевертаються. Достовірно показане бомбардування і навіть катапультування з них. Саме на такому бомбардувальнику літав Ганс Ульріх Рудель, єдиний кавалер найвищої нагороди Третього рейху, лицарського хреста із золотим дубовим листям, мечами і діамантами. Також використано багато свіжої бойової хроніки, зокрема і унікальні і втрачені кадри. Тому фільм є справжньою знахідкою для дослідників Другої світової. Найбільша різниця між цими дуже схожими стрічками СРСР і Райху. У німецькій є важкі бої і небезпеки, але майже немає смертей. Навіть у ворога вибухають склади, танки, а люди здебільшого втікають. Настрій фільму мажорний, позитивний, війна – це весело і круто, нацисти всіх перемагають, і все є і буде чудово. На відміну від стариків, які закінчуються важкими роздумами на могилі полеглих дівчат-бомбардувальниць, фінальний акорд штук – радісні і піднесені пілоти вирушають у новий наліт на Англію і співають пісню пікірувальників «Штукалід». Навряд чи Леонід Биков бачив німецький прототип свого фільму. Такі речі в радянських архівах трималися за сімома печатками. Але його могли бачити ті партійні бонзи, які замовляли фільм про радянських пілотів на війні. І хотіли вони саме того, що побачили у штуках – бравурну агітку за війну наших хороших хлопців проти їхніх поганців, де все добре, нема надмірних роздумів на якісь слизькі теми. Але знову ж таки, саме цим фільм «В бій ідуть ні старики» досі дуже знаковий для нас. Тобто не тільки тому, що входить до топ-100 найкращих фільмів історії українського кіно і займає там 16-ту позицію. І не тому, що повністю знятий на кіностудії імені Довженка і столичному аеродромі «Чайка». Завдяки тому, що у фільму з'явилось потужне армійське лобі, яке зрештою вивело його спочатку на закриті, потім фестивальні покази, а зрештою на великі екрани, Бикову вдалося наскрізь пронизати його українськими мотивами. Герой – українець, говорить не кумедним суржиком, як прийнято було зображувати малороса в радянському кіно, а чисто як російською, так і українською.
Добрий вечір вашій хаті. Картоплі дасте?
Сідайте.
Бійці співають українські пісні, передусім популярну у 40-х «Ніч яка місячна», і пишуть листа ворогу, як колись запорожці. Мало того, Леонід Биков умудрився вписати у фільм навіть заборонений в СРСР і нинішній Ерефії гімн січових стрільців «Червону калину», тільки закамуфлював від цензури іншою мелодією і ритмом.
Ну, а я из Таврии, юг України. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски. И песни такие же бесконечные, как степь.
Ой, у лузі, лузі, червона калина.
У 2022-му московські правителі всерйоз обговорювали повну заборону фільму. Занадто він український. А Путін же казав, що Росія сама перемогла в Другій світовій, бо, мовляв, русский народ победитель. Ну, весь світ зараз бачить, які вони победителі. У 2023-му ж анонсували інше – переозвучити фільм, щоб зробити його більш московицьким. Кого вони цим обдурять? Про ефект Барбари Стрейзанд не чули? І ці люди кажуть, що це українці переписують історію. Але хай там куйовдяться і ще побільше грошей на цьому розкрадуть. А нам своє робити. Тож допомагайте ЗСУ, вірте у нашу перемогу і дивіться українське. Підписуйтесь на наш канал, допомагайте нам на Патреоні та buymeacoffee. Героям слава!